Не, я был маленький, моя мама бросила в садик, на мусор бросил, маленький был, ляля. И не мал никого, мама пьяная, отказался до мене. И не мал никого, потом уже прошло роки, меня выросли в садик, а потом дали могли. И там вырос, там я 18 лет попал сюда. И тут мои старика, мои тако помогаем всем, мои защищают, так что не ругали, не кричали.
Ну, як сказати, не устраює таке проживання, тому що пенсію я не отримую, тільки 50 гривень. Тільки 50 гривень отримую, тому би хотів приїхати на Мусорську.
А ви знаєте, які там умови, чого ви тут?
Так, знаю.
Звідки?
Там умови май такі, що не забирають гроші. Там умови, тому.
А як вам взагалі тут живеться? Як умови, як харчування? Вам всього вистачає?
Я, як вам сказати, не зовсім, ну, трошки не доїдається. Коли помана, тільки добре, коли помана приїхає, дають їсти якоїсь домашньої їди.